Всім привіт! На календарі вже завершення грудня, тому давайте підсумуємо, як пройшов цей дві тисячі двадцять третій рік у кіно. Сьогодні я хочу розповісти вам про десять найкращих фільмів та мультфільмів, які я встиг подивитися цього року і які, я вважаю, заслуговують просто неймовірної уваги, в тому числі вашої уваги. Поїхали! Десяте місце. Ейр. Картина про становлення Nike як лідера ринку спортивного взуття вийшла у квітні в широкий український прокат і якось пройшла повз нашого глядача. А саме тому я раджу вам наздогнати це, виправити це і подивитися фільм, який надихає, має купу цікавих та якісно прописаних діалогів та вміщує в собі показ одного з найкращих виступів акторів цього року. Я кажу про Мета Деймона. Коротше, якщо ви фанат спорта, обов'язково дивитися. Якщо ви любите мотивучі фільми, теж обов'язково для всіх інших, ви не пожалкуєте про свій час. Я вам це гарантую. Але, але, одразу готуйтеся, що це не блокбастер, а фільм, де треба слухати, думати та спостерігати. Такий жанр.
Назву придумав. Ейр Джордан. Ну таке. Ти серйозно? Може, з часом звикну.
Дев'яте місце. Повстання зловісних мерців. Особисто для мене це став один з найнеочікуваніших фільмів року. Я думав, що продовження фільмів по франшизі, де є купа проклятих книжок, буде цікавим горором, але натомість я отримав чи не найкрасивіший фільм цього року саме у плані практичних ефектів та маленького бюджету і вміння користуватися цим бюджетом. Додати сюди ще й нешаблонний сюжет, можливість смерті кожного героя, абсолютно кожного, та й незатягнутість оповідання. І ми отримаємо один з найкращих фільмів року.
Mom?
Mommy's with the maggots now.
Восьме місце. Місія неможлива розплата, частина перша. Для багатьох цей фільм став розчаруванням, але я отримав саме те, заради чого йшов у кінотеатр. Майже дві з половиною години відмінного екшену, круто поставлених трюків, божевільної динаміки та якісного гумору. Це як подивитися блокбастер з нульових років і отримати задоволення саме від перегляду фільму, а не його складності та мета-всесвітів. Том Круз все так само бігає, головний трек франчайзу все так само працює, а проблемою, проблемою може стати тільки розбиття фільму на дві частини, через що фільм має відкритий фінал. Але я звик до цього ще з часів «Піратів Карибського моря» та «Матриця», тому не бачу у цьому проблему. Можливо, бачите ви? Я не бачу.
За цю місію тобі доведеться заплатити. І дорого.
Сьоме місце. Вонка. Найдобріший фільм року та казка для сімейного відпочинку, жанр, який просто знаходиться у комі вже останні десять років. Картина є приквелом до оригінальних фільмів та буде наголошувати саме на становленні Віллі Вонки та подоланні його перших проблем. Прекрасні музичні виступи, чудова атмосфера та чутливі емоції, які вийдуть з ваших очей. Це <laughs> я теж вам гарантую. Мінусом тут тільки може стати жанр мюзиклу. Але я знаю багатьох людей, які ненавидять мюзикли, не розуміють цей жанр, і все одно після перегляду вони сказали: блін, ну це інший фільм, це зовсім не мюзикл. Тож, дайте шанс, фільм зараз йде в кіно, беріть свою сім'ю, якщо це можливо, і йдіть у кіно. Це дійсно одна з найдобріших картин цього року, і це круто.
Умпа, лумпа, думпетіді, в економ класі сидіння тверді.
Добраніч, я спати.
Шосте місце. Говори до мене. Я був шокований, коли подивився цей фільм. Ні, я чув, що західним критикам та глядачам він сподобався, але після перегляду я був радий, що горор, жанр розвивається, і це чи не найякісніша та найоригінальніша ідея у жанрі за останні роки для масового глядача. З часів, наприклад, «Воно слідує за тобою». Якщо вам не треба велика кількість скрімерів, я їх ненавиджу, а ви шукаєте тягучу атмосферу горорів, цікавий сюжет та недерев'яних героїв, цей проект саме для вас. Ну і який же тут талант режисури та вміння фільмувати кіно. Просто, ну, супер.
Тепер кажи: говори до мене.
Говори до мене.
П'яте місце. Вартові галактики три. Найкращий фільм Марвел з часів Месників Завершення та одна з найдушевніших картин цього року. Це не тільки прощання з оригінальною командою Вартових галактики, а й ще й прощавання Джеймса Ганна з кіновсесвітом Марвел. І обидва ці моменти виконані майже ідеально. Картина дивує красивими пейзажами та декораціями, цікавими та глибокими героями, драматизмом сцен, постановкою бойових моментів. Ну і відкриває таємниці, які змушують плакати глядача. Якщо ви не шанувальник кінокоміксів, то серія «Вартові галактики» саме ідеальний варіант для перегляду цього жанру, для входу в цей жанр. Вони мало пов'язані з Марвел і більше розкривають не оригінальні комікси вартових, а вічні наративи сім'ї, дружби та значення нас у світі. Просто прекрасне кіно.
Ви готові до останньої пригоди?
Четверте місце. Люксембург, Люксембург.
Найкращий український проєкт, який я дивився цього року. Так, гумор може не сподобатись через наявність мату, а фінал розчарувати деяких глядачів. Але, але, я нарешті побачив сучасне українське кіно, яке створено для масового глядача і за яке не соромно. Люксембург, Люксембург показує, що можливо поєднати цікаву історію, якісне виконання і український наратив. Все в одному фільмі «Люксембурги». Сам же фільм знят талановито, а мораль проста і водночас вічна. Я дуже раджу знайти вам дві години вашого часу та подивитися за пригодами двох братів і спробувати зрозуміти, що таке родина та сім'я. Це майже ідеальна трагікомедія і, на секундочку, найскладніший жанр у кіно, коли в один момент глядач плаче, а через пару хвилин сміється. Це зробити дуже важко. Браво всій команді та окремо Антонію Лукічу.
Ну ничего, мы ще в обычной жизни встретимся.
Ну і перед продовженням давайте трошечки зупинимось. Я хотів би відзначити інші фільми, які мені дійсно сподобались цього року, які б я радив вам подивитися. Просто для всіх не знайшлося місця у топ десять. Такий рік. Творець – дуже красива фантастика, яка може розчарувати банальним сюжетом, але особисто мені дуже і дуже сподобалось та зайшло. Черепашки ніндзя, погром мутантів, крута анімація, стилістика та переосмислення франчайзу з сучасними людьми. Вавілон – найнеоднозначніший фільм року для мене, який має дивакувату та огидну вступну частину та прекрасне кіно після цього. Брати Супер Маріо – легка, чудова та позитивна казка для фанатів Маріо та людей, які шукають хороший мультфільм. Памфір – найкрасивіша робота, виготовлена в Україні, яку я тільки бачив цього року та й взагалі. Але складний сюжет, який може відлякати багатьох, і діалект, на якому говорять всі персонажі. Тож готуйтеся читати субтитри в українському фільмі. Так, от таке життя. Вбивця – чудова робота Фінчера, в якій він майстерно демонструє свій стиль та показує, як може виглядати напружений фільм з цікавим монтажем, щоправда, з досить простеньким сюжетом. Чиста гра – один з найкращих фільмів Нетфлікса в цьому році. Огидна історія про сучасних людей та те, як можуть змінюватися люди через заздру та владу, ну і гроші. Теж досить неочікуваний хід для мене у цьому році і прекрасна акторська гра. Наполеон – класний фільм, який не варто сприймати як історично вірне демонстрування життя Наполеона, а слід сприймати як круту комедію від Рідлі Скотта. Ну і «Стихії» – неочікувано хороший мультфільм від Pixar, який нагадує проєкти золотої епохи цієї компанії.
Всі страхи Бо неймовірно дивакуватий фільм, який залишається у вашому розумі надовго. Це дійсно щось унікальне. Такий собі артхаус року, я б дав так. А, ну і звісно, Підземелля і дракони чи злодіїв, який, чесно скажу, з сумом не потрапив до топ десять, хоча заслуговував там бути. Одна з найкращих робіт року і класичні пригоди на великих екранах, яких зараз просто немає у нашому житті. Дуже раджу подивитися всі ці фільми, вони неймовірні. Так, ну що ж, ну що ж, ну що ж, переходимо до топ три. І третє місце – це Оппенгеймер. Я досить довго думав, який фільм поставити на третю позицію, а який на другу. І логічніше, і чесніше, напевно, було б поставити Оппенгеймера вище, ну або нижче, коротше, на друге місце. Але ми живемо в Україні, і, як я казав у своєму огляді, це зараз не найкращий фільм для нашого суспільства і особисто для мене. Безспірно, це одна з найвидатніших робіт року з якісними діалогами, неймовірним монтажем, напругою через слова, а також музикою. Ну і яка ж тут акторська гра! Але історія створення атомної бомби – це... Це боляче, і факт цього можна зрозуміти тільки коли вже другий рік твоя країна стримує напад агресора, якому ніхто не може дати по зубах саме через цю зброю. Тож так, на мою думку, це один з найкращих фільмів Нолана та один з найкращих фільмів року, але він займає тільки третю позицію через свою тематику. З мінусів я відзначив тільки довгий хронометраж та стилістику напруги через діалоги. І те, і те не було проблемою особисто для мене, але для деяких глядачів це може стати великим мінусом, скажу так.
Ви дали людям в руки засіб самознищення. Світ не готовий до цього.
Друге місце – Барбі. Зненацька цей фільм увірвався до мене у дві тисячі двадцять третій рік, як і вже раніше згаданий Вонка. До виходу проекту я дивився на трейлер і не розумів, як можна буде піти у кіно на цей треш, і щоб це ще й сподобалось. Але вже після двадцятої хвилини фільму я зрозумів, що це просто неймовірна, красива, мотивуюча історія, яку повинні подивитися багато людей. Так, дивакуваті декорації, крінж та треш нікуди не дінуться. Це у Д Н К цього проєкту, яка майстерно, навмисно, і це важливо, створила Грета Гервіг. І багато людей не хочуть дивитися цей фільм, дропнувши його на двадцятій хвилині. Але це все фантик, за яким ховається дійсно монументальний фільм, який стане культовим і який з радістю люди будуть передивлятися раз на пару років. Окрім цього, декорації, гра акторів та рівень жартів стали приємною несподіванкою, а Марго Роббі та Райан Гослінг відмінно зобразили своїх героїв. Ось заради доброти я і раджу подивитися цей фільм, бо він унікальний для мене досвід в цьому році і рідкий приклад, коли маркетингова компанія обманювала, але це стало більше плюсом, а не мінусом.
Дякую. Дякую, Барбі. Дякую.
І перше місце – Людина-павук крізь Всесвіт. Особисто для мене цей анімаційний проєкт став найкращим досвідом дві тисячі двадцять третього року, який я вже передивився, напевно, разів десять. Пригоди продовжують історію, розпочату у Людини-павук навколо Всесвіту, але стають глибшими, драматичнішими та розкривають порядок Всесвіту Марвел. Такий собі ідеальний сиквел, що досить нечасте явище у кіно, скажу чесно. Сюжет – це перша фундаментальна частина успіху, ну а друга частина успіху – це, звичайно, стилістика. Якщо перша частина була красивою та складною, то сиквел зробив щось неможливе і подняв просто планку для конкурентів кудись до стратосфери. Музика так само бадьорить навіть після сорокового прослуховування у Spotify. Драматичні моменти хочеться передивлятися, а мінусом для багатьох може стати тільки відкритий фінал. Але, ну, казати чесно, мультфільм і так йде дві години та двадцять хвилин, що досить довго для мультфільма. А тому рішення на розділ історії виглядає чесною та адекватною позицією авторів. Я раджу подивитися цей проєкт, навіть якщо ви не фанат коміксів, бо він є найкращим, що ви просто можете знайти у дві тисячі двадцять третьому році, на мою особисту думку.
Ми ж наче мали бути хорошими.
Ми є хороші.
Окремо зазначу, що у мене у беклозі є ще понад п'ятнадцять фільмів за цей рік, які я не встиг подивитися. Якщо серед них будуть діаманти, я зазначу це в окремому відео. Наприклад, ви могли це пропустити у дві тисячі двадцять третьому році, або якось так. Тож, якщо вашого улюбленого фільму нема у списку в цьому відео, можливо, я просто не встиг його подивитися. Але напишіть у коментарях, з чим ви погоджуєтесь, а який фільм тут зайвий. Ну і напишіть, будь ласка, найкращий фільм цього року особисто для вас. Ну а поки ви будете писати, я з вами попрощаюся, скажу, допомагайте армії, бережіть себе і побачимось, побачимось вже через рік у висновках дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а так, з вами був Вадим, твоє кіно, краще фільмонайт.